Розцвіла у лузі червона калина, запишалась квітом молода дівчина. Вітер несміливо тріпоче гілля, ніби промовляє: ти любов моя. А калинонька розповідає, сумно голівоньку хитає. Як була я гарною дівчиною, покохала красеня хлопчину, весело і любо нам було, солов'ї співали, все навкруги цвіло. Але раз і щастя вмить не стало, зла ворожка нас зачарувала. Бачиш, вітре, там, на видноколі, де ростуть розлогіє тополі, а між ними гарний дуб стоїть. То коханий мій, то серце моє спить. За кохання своє ми життя віддаєм, але в серці любов ми і досі живем.